Територія однієї з харківських лікарень. Буквально кілька днів тому тут завершився монтаж модульної індивідуальної котельні, що і буде повністю забезпечувати всі корпуси медзакладу теплом.
Це блочно-модульна котельня. Таких ми в ремонтну кампанію встановили сімнадцять одиниць. Ці котельні були розрушені і замість розрушених змонтували такі. Що стосується саме цієї котельні, ми її встановили і прийняли рішення, що це повинні ми зробити, щоб забезпечити одну з лікарень міста Харкова опаленням, незалежно від того, працює у нас ТЕЦ чи не працює. Дана лікарня була підключена до мереж ТЕЦ три. На Новий рік нам прилетіло до цієї ТЕЦ. Вона працює, можна сказати, на останньому волоску, не в повному обсязі, тому ми деяких споживачів зарезервували з інших котелень.
Котельня – це не просто обладнання та самі блочні модулі. Для її запуску фахівці провели всі потрібні комунікації – воду, мережі для живлення від генератора, а також все необхідне обладнання для подачі газу.
Для всіх нас цей рік був важким, але ми продовжуємо працювати для мешканців Харкова. У різних районах міста в стислі терміни газифіковано сімнадцять модульних котелень із заміною фізично і морально зношеного редукуючого обладнання на сучасне від провідного європейського виробника. Все це дає змогу більш надійно та безпечно поставляти газ і тепло до споживачів. На кожній з котелень було прокладено мережу середнього тиску та встановлено сучасне Ш Р П вітчизняного виробника, але за зразками європейського.
Всі роботи з монтажу та запуску цієї котельні спеціалісти виконали в стислі терміни, тому вона вже декілька днів в строю, забезпечуючи теплом пацієнтів та лікарів медзакладу.
Мощность котельной шесть мегаватт, э, работает она второй день. На сегодняшний момент, учитывая сжатые сроки, все проводится пусконаладочные работы. Химводоподготовка, выводятся котлы в режим работы, для того, чтобы она могла работать в автоматическом режиме. И за счет автоматики управления, то есть есть погодозависимое регулирование от температуры наружного воздуха, через трехходовой клапан перекрывается или же больше-меньше подача теплоносителя на потребителя.
Ще одна її перевага – завдяки автоматиці керувати роботою можна дистанційно. Так, фахівець, який закріплений за цією котельнею, може збільшувати і зменшувати потужність підігріву води для опалення онлайн. Згідно інформації тепломереж, у Харкові протягом дві тисячі двадцять третього року планують встановити ще дванадцять таких модульних котелень. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олексій Старенков та Ігор Мартиненко. Харківські ізвістія.